Мене катували електричним струмом. Вологі серветки клали на пальці і желізні прищепки цепляли на пальці і потім підключали струм. Вони хотіли, щоб я зізнався, вони хотіли, щоб я це все підписав. Вони говорили за те, що якби я приїхав на Кавказ зробити Майдан там. Я сміявся, ну, якби я був молодий, якби, ну, я не розумів, що вони говорять, яким боком Росія там взагалі. Чому? Тому що якби спочатку Майдан не був настроєний проти Росії. Росія появилася в контексті Майдану вже після того, як почали забирати Крим. І вони ще мені написали, що я являвся учасником УПА, а УПА являється в Російській Федерації, як сказати, запрещеною.